Європейський Союз поглиблює оборонні зв'язки з Україною. Напередодні в Страсбурзі Європарламент прийняв європейську програму оборонної промисловості вартістю 1,5 мільярда євро, з яких 300 мільйонів євро заплановано на так званий інструмент підтримки України. Перед голосуванням єврокомісар з питань оборонної та космічної промисловості Андрюс Кубілюс наголосив, нова програма дозволить впровадити українські військові інновації в європейську оборонну промисловість. Вона зміцнить оборонну базу Євросоюзу, буде стимулювати спільну закупівлю зброї та допоможе створити передовий військово-промисловий комплекс, наголосили у Страсбурзі.
Нова програма структурно пов'язує Україну з нашою оборонною промисловістю, і це добре.
Ties Ukraine structurally to our European defense industry. And that's good.
Ми потрібні українській оборонній промисловості, але ще більше нам потрібні українські оборонні інновації.
Ukrainian defense industry needs us, but we need Ukraine's defense innovations even more. EDIP supports Ukraine's defense industry, and not only with 300 million euros.
Програма підтримує оборонну промисловість України і не лише виділенням 300 мільйонів євро.
EDIP makes it possible to procure defense equipment in, with, and for Ukraine.
Вона дає змогу закуповувати оборонне обладнання в Україні з Україною та для України.
EDIP allows to invest into Ukrainian industry and to support the integration of Ukrainian industry into the European defense technological industrial base.
Ця програма дозволяє інвестувати в українську економіку та підтримувати інтеграцію української промисловості в європейську оборонно-технологічну промислову базу.
Me quite strange that they are.